Доброго часу, мої любі підписники та друзі мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Сьогодні розмова піде про поїлочки для маленьких курчат, ну і взагалі для поїлок. Ну, про поїлки. Чому розказую? Це зараз друга вже поїлка стоїть. Третя, третя. А, ця поїлочка більш-менш нормальна, вона вакуумна і немає ніде дир, і вони е, вроді би споживають все добре, вода не витікає. А якщо придивитися вниз, все мокре. Тільки постелила, повбирала, поставила поїлочку, дивлюся, щось не те, води немає. Оці здорові курчата, вони вже здорові. Лапкою воно, бачите, що роблять? Залазить на нього, лапою стало, десь щось наклонилося, і вся вода, вся причому вода витекла о туди на піддон. Добре, що в мене була ще ця поїлочка на півтора літра, я її набрала та й поставила. А стояла от така поїлочка. Це я недавно її замовила. Вона, я так подивилася, вона мені начебто сподобалася, тим, що вона закручується. І, ну, неможливо, думаю, перевернути, бо вони стояла у мене з банком, ну, банка стояла така, ета, і вони перевертали ту банку, вже якщо там менше половини, вони її перевертали. Ця поїлочка на два з половиною літра. Made in China теж, ще якийсь там логотип є. Скажу так, вона не дуже хороша. Чого? Бо в неї є отвіри. Оці де пази, де заходить. І воно з дирками сквозними. У мене є великі такі поїлки на вісім літрів і на шість літрів. Вони все запаяне. Тобі що тут все воно запаяне, і якщо даже навіть вода десь, то вона туди не витікатиме. З цією поїлкою великі проблеми. Ну, не знаю, може у когось нема проблем, а у мене з'явилися проблеми, і зараз я їх буду вирішувати. Ти ставиш отак, закручуєш. Вода, мабуть, повинна витікати. Ось о, жолоб є такий. Жолоб можна, звісно, було трохи поменше зробити. Що ми зараз і будемо робити, в принципі, я його трошки буду заділувати. <clears throat> Бо М- Мене не цікавить отак, щоб підстилка була мокра і курчата були мокрі. І будемо заділувати оці е, пази, отам, що воно ось видно. Зараз будемо щось вирішувати, бо мене це не влаштовує. А поїлочки мені потрібні, бо в планах дуже багато курчат. І мені, і я буду ставити воду і маленьким, і великим, і по потребностям. Якщо їх мало буде, то менше буде. Якщо більше кількість буде курчат, то більше. Тому зараз будемо якось це вирішувати. Проблему цю. Я її буду зараз заклеювати клейовим клеєм та побачимо, що з цього вийде. Тому спостерігайте. Є в мене і такі поїлочки, і такі поїлочки. Це для перепілок такі. Це можна і під кормушку ставити корм, а можна. Це взагалі, взагалі універсальна поїлка. Кормушка-поїлка. І це поїлка. На цій банку вони перевертають. Тут можна бутилку закручувати. Ну, це треба, щоб вони не пригали, не скакали теж під вопросом. Тобто поїлок у мене хватає. Різних калібрів і які хочеш. Ну, а це були додаткові, просто там менше, ну, два з половиною літра і на півтора літра. У мене, ну, не було таких. То вирішила я придбати такі, але прийшлося все переробляти, як завжди. І тут ми приступили до роботи. Вирізала з картону такі штучки, щоб заложити там, де провертається вакуумна ця баночка, щоб туди не потрапив клей, бо тоді не буде працювати. Вирізала, вставила. А потім брала самий хороший і продуктивний робочий матеріал, який є вдома, це скотч. Він везде використовується. Оце взяла скотч і скотчем вирізала такі полосочки і наклеїла, щоб туди не провалювався рідкий клей, коли я буду його заділувати.
Ця процедура бистра. У мене бистро часу на це пішло. Я вам трохи прискорила, бо, ну, щоб ви не сиділи півчаса, не дивилися. Ну, воно на півчаса, там чотирнадцять, по-моєму, минут, але це час. І отак кожну я штучку за цю я щілину зробила. Надіюся, що воно буде триматися. Е, Воно не з дорогих, я його купляла на Prom крапка ю а за шістдесят одну гривню, по-моєму. Е, Це я показую, що в білій той колбі, якби вона трошечки була длинніша, може б не було б цих проблем. А так як вона коротенька, і коли курчата е, стають лапками, і виходить, вони навіть ті пази вискакували. А якби там були, стіночка повністю ставала на, на піддон до кінця, то, можливо, б цього б і не було. Ну, е, всяке буває, переробили, трохи доробили. Да, вона недорога, шістдесят одна гривня, але перероблять прийшлося. І все, це вже я зробила, воно вже все робить. А це я заділую ячеєчку там, де витікає вода. Вона теж дуже здорова. Я поки ми зробила тільки на одній поїльці. Ще не провіряла, бо зараз хватає поки місць роботи без цього. Будемо іспитувати. І я це засніму. Ну, коли наберу, буду ставити, наберу і перевірю, і покажу вам все. Це я взяла палець, змочила і випив, ну, зробила йому, дала форму, щоб воно лягло, щоб не мішало вставати, бо там бортики. Все, воно стало в пази. Там, де я показала пальцем, там витікає вода. Все, підписуйтеся, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Всім добра і мира.